Перехід в OBS через маску, коли вам не потрібно додавати якусь анімацію, яка перекриває ваш екран для заміни однієї сцени на іншу. Через маску ми можемо додати анімацію, яка буде плавно переводити одну сцену в іншу, наприклад, розділяти екран. Або, наприклад, можна додати якусь фігуру, в якій буде нова сцена, і вона буде переходити, верніше перекривати стару. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратись. Для того, щоб додати перехід через маску, вам потрібно віднайти монтажні переходи між сценами, нажати плюсик, віднайти Stinger, дати йому назву, нажати Гаразд, поставити використати маску доріжки, вибрати потрібну вам маску, віднайти ваш файл відео і можна переглянути перехід, як він працює, нажати Гаразд, перевірити. Як ми бачимо, працює. Тепер давайте поговоримо про варіанти переходу. Саме перший і найпростіший – це лише маска. Коли у вас є відео, в якому є чорний і білий колір. Як в моєму варіанті, це біла лапка і чорний фон. Біла лапка перекриває мені мій чорний фон. Знову ж таки, де білий колір, у нас є нова сцена, а чорний колір є стара сцена. Таким чином, відповідно, нова сцена перекриє стару сцену. Якщо у вас налаштовано трошки інакше, наприклад, лапка є чорним кольором, а фон є білим кольором, то вам потрібно буде тут поставити галочку, інвертувати кольори маски. Ще один варіант переходу – це коли, окрім вашої маски переходу, вам потрібно додати ще якусь анімацію. Як в моєму варіанті, це з'являння лого мого, яке розрізається навпіл, і лише потім змінюється сцена з однієї на другу. В такому випадку вам потрібно буде в розташування маски вибрати один із варіантів: це Stinger ліворуч, маска праворуч, або Stinger вгорі, маска внизу. По суті, це одне й те ж саме, але просто по-іншому робиться підготовка відео, скажімо так. Для початку, в чому різниця, в принципі, між ось цими масками, лише маска або Stinger ліворуч, Stinger вгорі? Лише маска, вам потрібно відповідно створити відео, яке буде відповідати формату вашого стрімінгу. Це, наприклад, 1920 на 1080. А у варіанті стінгерів і масок вам потрібно буде помножити це на 2, тобто зробити дві два відео, але об'єднане в один. Якщо це Stinger ліворуч, маска праворуч, відповідно треба зробити зліва ваш Stinger, справа вашу маску. В варіанті корів Stinger маска внизу, навпаки, зверху вашу анімацію, знизу ваш перехід. Ось вам наглядний варіант, коли у мене є зліва розрізання моєго лого, це анімація, і справа перехід вашої маски. Плюс в тому, що якщо навіть ось тут є чорно-білі кольори, то вони ніяк не повпливають на ваш перехід, воно не почне там якісь артефакти показувати чи дефекти. Як це налаштовується? Все достатньо просто. Якщо взяти нашу сцену, там де Stinger ліворуч, маска праворуч, то нам просто треба подовжити нашу картинку. Відповідно, ми ширину 1920 множимо на 2, і у нас виходить 3840. Якщо Stinger вгорі, маска внизу, відповідно створюємо нову композицію, просто помножуємо висоту на 2. Виходить у нас 2160. Це я грався трошки, трохи запутався. Виходить у нас ось така сцена. Ми так само сюди можемо додати, де у мене тут? Сюди лого. Ні. Матеріали, ось перехід і альфа-канал. Альфа-канал ми спускаємо донизу, відповідно, перехід ми піднімаємо вгору. Тобто, відповідно, це все робиться більш для вашої зручності, не більше і не менше. Різниці між Stinger вгорі, маска внизу, Stinger ліворуч, маска праворуч аж ніякої немає. Ось таким от чином ми можемо робити якісь унікальні переходи і радувати око як глядачів, так і своє. А з вами був ZubikStyle і до скорої зустрічі. Па-па!